Так, доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Хочу поділитися своєю технологією. У мене пчоли працюють круглий рік, півтора місяця, там з півгрудня і січень відпочивають. А то все працюють, працюють. Сьогодні ми качаємо мед. Щоб взяти мед в таких умовах, як зараз, ви бачите, каплі йдуть. Тому треба, щоб не було у вулику розплоду і не було вихователів. Одні трудяги, трудяги. Тоді вони щось принесуть. А так принесуть і з'їдять її. Для цього весною ми провірили, кормьошку дали, які саме дужче беруть, ті у нас йдуть на медовики. Значить, технологій багато. Одні зганяють на медовик, другі закривають там по три. Це ми пробували. Закривають клеточку хмари Леніна слідуючу. Тепер оце ж ми пробували юбку. Мені найкраще нравиться це ага. Стимулюємо, це я там розказував, починає з лютого місяця, набирають добрі сім'ї. Потім десь приблизно тільки починає каштан цвісти. В нас в городі каштан, акація, зараз липа цвіте. Ну, умови такі, чи вітер той казах, чи хто я знає, що взяток дуже слабий. Для цього ми забираємо маточку, робимо однорамочний отводок, а сюди ставимо маточник на виході. І 12-10 днів без розплоду, це на акації вони носять акацію. Немає кого кормити і нема кому кормити. Одні трудівниці виходить. Ще краще, можна трьохднівний маточник ставити, тоді протягнеться воно ще надовше. Просто якщо в клеточку, ну матка ж для того, щоб сіяла, ми стараємось побільше, побільше, щоб було розплоду, щоб було кому носити, а ми ограничуємо. Мені це не підходить, мені краще зробити отводи. На сьогоднішній день, ось місяць у нас до соняшника, і після цієї липки нічого не буде. Ми зараз забираємо мед, остальне, що остається розплод, розносимо ось по дві рамочки розплоду і робимо отводки. Тільки що один розформірував, получилося, взяли ми магазинчик меду і 8 отводочків зробили. На соняшник ставимо, у кого що є. Є матка, матку ставите, є маточник, неплодку. Воно через 10 днів почне сіяти. І вам до соняшника вже буде 8. Оставляю на соняшник завжди я рамочку одну з маткою, а те все скидаю, скидаю, і вони тарабанять. Ось дивіться, оце ми отут з нього зробили, вже забрали отводок однорамочний. Що на сьогодні ми маємо? Це Кривий Ріг, металургійний район. Оце, о, блін. Оце в нас буде. Ай, трохи хай потікається. Бо вдруг матка. Матку не шукаю, того, що вийде. Одну оставляю і 8 отводків. Якщо десь вона якась пропаде, невелика біда. Оце у нас мед буде. Бачите, да? Ну, ось витягнемо хоч. Коротше, я там хочу, що. Блін, жалко. Поламай. О, оця ось. Не дуже. Оце ж бачите, дивіться. Отакі рамочки.
Вибачте, спішу, бо це ж не Ютуб усе. Ну, коротше, вірите ви, да? Магазин. А тут ще щось попадеться, то зараз ось глянемо. Якщо розплод, я зразу його і розносю. І пилами. Йо-моє. Так. А рамка, наприклад, ось розплоду із медом. Оце ось, бачите, дивіться, розплодик. Оце ми йдемо сюди, треба було підготовити. Отако. Коротше, ви зрозуміли. Закритий розплод на виході. Щас жарко, воно не страшно, вийде він, якщо навіть і мало пчоли буде. Це не травень місяць, що може там захолонуть. Це все мед, блін. Це відкритий розплод. Це будемо оставляти. Зараз це ось мед. Так, коротше, полізли далі. І чим хорошо ось оці вулики, чи на отводки, чи під мед, чи нуклеуси. Ну, що хочеш, те з них і твори. Ось, бачите, розплодик. Несемо слідуючу. Так. Трішки треба було. Помощник. Щас за цього кореспондента, чи як його там. Так. Ось, бачите, розплодик. Слідуючу. І вони ж тепер не будуть місяць висіти отам бородою, в тому вулику ніфіга не робити до соняшника. А вони, от 8 я там зробив, це 8 маточок виведуть вони. Маточки можете комусь подарувати, комусь продати, комусь спрос на них є. А той розплод ви поскидаєте уже на соняшник, вивезете. Скільки там получиться корпусів того розплода. І якщо розновіковий буде цей, як його, соняшник. Ось оцю рамочку можна як кормову ставити. Тут медок є. Ось уже оце ось і готовий. Дві рамочки це їм хватить. І пішли далі. А ось теж ж розплод рамка. Забираємо її. Слідуючий.
А, що я хотів ще сказати? Ми ж відкритий розплод оставимо там. Пчола якась вернеться і буде його там гріть, підігрівати і добра наживати. Так що, хлопці, якщо будете ось о розплод, любить бджіл, а не гроші, то будуть у вас і бджоли, і гроші. А якщо гроші, то не буде ні бджіл, ні грошей. А то там кажуть, о, не треба, щоб розвивалися, хай пізніше. Ну як же ж це ж пчоли, для цього ми знайдемо їм примінення в любу пору року. Так, це вже 6, це вже сідьмий буде. Да? Ну, ще один зараз восьмий, а то оставить буде сімейка. Так, що це у нас тут? А це пилок. Ось і матка бігає.
Матка он зелена.
Так. Раз, раз. Лізли. Оце. Ось мед. Це можна забрати. Мед. Так. Ну і все. А метка в нас, що синя вроді як не крашена. Що тут? Ще нам треба рамочку розплодика. Блін, придавив, мабуть, вкусила. Ай, вилазь. О, ну тут розплод відкритий якраз хватить на отводочок. Так. Оце у нас буде 8 отводочків. Тепер зараз ще по рамочки понаходимо, щоб трошки з медком воно було. Коротше, хлопці, поняли ви. По рамочки і ще трусну туди. Остальне все оставляємо тут. Маточку ми бачили і все. А туди сьогодні вечором або маточник, або що там, що останеться мені, що не заберуть. То підстав. Не сьогодні, завтра, не завтра, післязавтра. Коротше, якось отак. Бажаю всім добре. А пчоли, я ж говорю, оце ж ми зараз зробимо. Потім вони будуть працювати на соняшнику. От працюють на соняшнику, зробимо отводки опять, і будуть вони в нас до грудня місяця набирати духу. Всередині грудня прихрещаємо після хрещення, хай вони отпуск їм зробимо. Оце кусочок грудня і там, ну, коротше, до 10 лютого. 10 лютого починаємо канді протеїна, ви знаєте, де брати, і сиропчик. І починається там розвиток. На обльот виходить вже перша генерація бджіл, не старі. Ми вже оці 21 день якби забираємо, ну, увеличуємо цей срок. І на травень місяць, навіть з рамки з двох, виходить сім'я, яка вносила акацію, її нема. Тому в таких условиях треба переходити вже у ті книжечки трошки читати, там, ну, думати головою. На все добре.